Ви думаєте, що штучний інтелект – це просто модний тренд? Насправді він вже починає замінювати людей в багатьох професіях. І якщо вам здається, що ваша робота в безпеці, можливо, ви помиляєтесь. Сьогодні я розкажу про 5 професій, які ризикують зникнути найближчим часом через штучний інтелект. А в кінці відео буде бонус, розповім про професії, які будуть топовими у світі штучного інтелекту. Тому дивіться відео до кінця. А зараз, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео та натискайте на дзвіночок. П'яте місце – касири та оператори кол-центрів. Вже зараз в супермаркетах з'являються автономні каси. Ви самі скануєте товар і оплачуєте покупку без касира. Знайомо? Мережа дешевих товарів «Аврора» цьому приклад. Штучний інтелект у кол-центрах. Як це виглядало раніше? Сидять багато людей і вони телефонують по колу. А вже зараз боти відповідають на 70% питань клієнтів. Навіть банківські установи переходять на голосових асистентів. Висновок тут один. Не зникає сама професія обслуговування, але змінюється формат. Потрібні люди, які працюють з технологіями. Реальний приклад в цьому – Приватбанк. Ми одразу, коли телефонуємо, ми не можемо поспілкуватися з людиною, а будемо розмовляти спочатку з роботами. Ще один приклад – Макдональдс, який тестує автономні ресторани, де взагалі немає касирів. Чи помічали ви вже такі зміни у своєму місті, у своєму районі? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Четверте місце – копірайтери та журналісти. Так, друзі, штучний інтелект вже пише тексти. Chat GPT, Jasper, Copy.ai – ці нейросітки створюють статті, пости для соцмереж і навіть рекламні тексти швидше, гораздо швидше, ніж люди. Дуже відомі видання, такі як Forbes і The Washington Post, вже використовують штучний інтелект для написання своїх новин. Чи значить це, що копірайтери залишаться без роботи? Ні, але їм потрібно адаптуватися. Наприклад, навчитися контролювати штучний інтелект, а не конкурувати з ним. Штучний інтелект не забирає творчість, але він забирає рутину, шаблонну роботу з текстами. Третє місце – перекладачі та гіди. Ще кілька років тому автоматичні переклади викликали сміх. Сьогодні це серйозні інструменти з високою точністю. Нейромережі, такі як Google Translate та DeepL, вже перекладають тексти зі 100 плюс мов і майже з людською точністю. Штучний інтелект навіть імітує голоси. Це означає, що скоро синхронні переклади стануть рідкістю.
Реальний кейс – це навушники Google Pixel Buds. Можуть перекладати розмову в режимі реального часу. І це вже не фантастика. Також з'являються AI-гайди, які можуть проводити екскурсії мовою клієнта. А ви довіряєте перекладам штучного інтелекту? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Друге місце – водії таксі та далекобійники. Найближчими роками транспорт зміниться назавжди. Безпілотні авто вже пройшли тестування. Tesla, Waymo, Uber – все працює над автономним транспортом. У Китаї вже курсують таксі без водія. Людина просто замовляє авто і їде без співрозмовника. Далекобійні перевезення також автоматизуються. А і вантажівки працюють 24/7 без відпочинку. Висновок – професія водія буде змінюватись. Будуть потрібні логісти, диспетчера, техніки для обслуговування автономних систем. Що буде з водіями? Їм доведеться змінювати професію або переходити в сферу, де штучний інтелект поки не може їх замінити. Перше місце – фінансові аналітики та бухгалтери. Штучний інтелект аналізує фінансові дані в 100 разів швидше за людину. Великі компанії, такі як Amazon та JP Morgan, вже використовують штучний інтелект для прийняття рішень. Що робити бухгалтерам та аналітикам? Стати тими, хто навчає штучний інтелект, працює з великими даними або приймає стратегічні рішення. Бухгалтери майбутнього – це фінансові стратегії, аналітики великих даних, а й наставники, які працюють на рівні рішень, а не формул. І бонус, який я обіцяла, топ професій майбутнього. А тепер приємні новини. Штучний інтелект не забирає всі роботи, він створює нові. Інженери штучного інтелекту, фахівці з Big Data, AI-етики, креативні професії, такі як сторітейлери, дизайнери. Головне правило майбутнього – навчитися працювати разом зі штучним інтелектом, а не конкурувати з ним. Яку професію ви вважаєте наступною в зоні ризику? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я вам дуже дякую за перегляд. Будь ласка, ставте лайк цьому відео, натискайте на дзвіночок та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в нових відео.